Провина – це те е, почуття, яке може дуже руйнувати, якщо з ним не працювати. Е, розкажу одну історію, е, про яку вже можна розказувати, е, про провину у військового. По-перше, важливо сказати, що робота з провиною вимагає такого делікатного, емпатійного і дуже етичного підходу. Часто провина – це не якась емоція просто, а прям екзистенційне переживання, де людина відчуває себе винною в тому, що вона жива, а то, той, про кого вона думає, ні. Це провина вцілілого. І що варто робити, що допомагає? По-перше, створити безпечний простір і говорити з людиною, дозволити їй висловити все. Говорити вголос, промовляння досвіду дуже важливо. Мовчання консервує провину, а слова виводять провину в простір, тобто з нею можна працювати тоді. Йому, конкретно цьому хлопцю, допомогло, ми працювали, встановлювали межу відповідальності, межу відповідальності. Допомогти відділити те, за що дійсно ця людина відповідальна, від того, що поза її контролем. В цій ситуації він намагався врятувати хлопця, вони йшли разом на позиції, і потім цей хлопець відмовився. І в цій ситуації е, дуже допомогло е, те, що ми проговорили. Е, я його, я почув всю історію, потім кажу, слухай, те, що я бачу, ти зробив все, що ти міг. І це не допомогло. Він все одно обрав інший шлях. І цей хлопець мені каже, та ні, ну я, в принципі, я міг більше. Ми ще раз проговорили. Я кажу, дивись, ти відповідальний за інших хлопців був. Якщо б ти далі продовжував, ти міг підвергнути їх небезпеці. Він каже, ну да. То ти, мабуть, таки все зробив, що міг. Він каже, ну да, да, мабуть, так. І оце відділення відповідальності від того, за що людина дійсно відповідальна, від того, за що ні, дуже допомагає. А питання, чи ти справді мав владу змінити ситуацію, теж може дуже допомогти. Якщо в вашому оточенні є військові, які це проживають, я думаю, що це відео може бути корисним. Будь ласка, піклуйтесь про свій емоційний стан і також про тих військових, які є в вашій бульбашці, в вашому оточенні. Дякую.